А ми, власне, продовжимо частково і цю тему, і більше поговоримо про військову складову з командиром підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський з нами по відеозв'язку. Пане Денисе, вітаємо і дякуємо за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру.
Вітаю, рад чути, бачити.
Денисе, які відчуття викликають вчорашні дипломатія, вчорашні розмови між Путіним, Трампом і Зеленським? Власне, чи став мир ближчим після цих переговорів? Так, однозначно, ні, навіть не близько. І миру досягнемо лише за допомогою Збройних сил України. Таке опитування зараз триває в нашому ефірі, в нашому телеграм-каналі, в ютуб-спільноті. Як би ви відповіли, пане Денисе, які відчуття?
Збройні сили України – це єдине, що зараз стримує ворога для того, щоб ми всі разом чи інша частина країни не навчались жити в окупації Збройних сил України. Тому ми можемо завишувати або не завишувати очікування того, що Трамп закінчить війну чи не закінчить. Не хочеться просто бути потім опять в очередной раз розочарованими.
Угу.
Тому ми робимо свою справу, ми тримаємо ворога, повністю стабілізуємо фронт, чим даємо нашим політикам важелі для проведення переговорів. Тобто, поки ми тримаємо фронт, поки ми ставимо ворога в неудобне становище, поки ми тримаємо Курськ, поки ми создаємо йому всі оці от перешкоди, щоб він нас захопив, наші політики повинні розмовляти. Я вважаю, що зараз ця сама ситуація відбувається. Що стосується Трампа, ну, звісно, я розумію, що відбувається, звісно, я розумію його підхід. Давайте ми просто не тешить себе ілюзіями. Трамп прагматичний бізнесмен. Для нього пріоритет один і єдиний – це Сполучені Штати Америки. Или ви очікуєте, що для нього будуть якісь інші пріоритети? Ну, нормальний президент своєї країни. Все, що він робить, він робить виключно для Сполучених Штатів Америки. Все, що відбувається на іншій частині планети, да, взагалі в інших країнах, його дуже не цікавить. Тобто для нього зараз пріоритет виконати обіцянки, зупинити бойові дії, як він це зробить, з якими втратами для України, території, людей. Я вважаю, що це для нього другорядне, тому що це не його країна.
Угу. Безумовно.
Трамп каже, що мир і, власне, припинення вогню, не мир, а припинення вогню не так далеко, і це може статися, та, в певний найближчий час. А от що, пан Денисе, от на фронті, за вашими відчуттями, ваші побратими, вони б, в принципі, хотіли призупинки, принаймні, бойових дій, те, чого домагається зараз Трамп? Чи все ж таки це може використати ворог, і тому краще, власне, продовжувати, да, бути мобілізованими?
Я вам скажу свої думки по поводу того, що відбувається. Навіть якщо Трамп зараз припинить війну, і у нас буде, як Умовно, Північна, Південна Корея, у них же до сих пор мир не підписан. У них 73 роки вже перемир'я, у них не мир.
Угу.
Тобто в будь-який момент спичка це може спалахнути, ми це розуміємо. Так от навіть у нас, якщо буде така ситуація і буде ceasefire, заморожений якийсь конфлікт, якісь там перемовини, перейдуть в дипломатію, у нас є не більше 2 років. Чому 2 роки? Тому що у Трампа буде промежуточний вибор у Сенат, і після цього у нього там буде якась вже йти на спад його енергія. І якби ми повинні розуміти, що якщо навіть зараз у нас буде якесь припинення вогню, то це не мир. Росія вичекає, поки Трамп, як гегемон, уйде з політичної арени, і поки Путін жив, вони на нас нападуть ще раз, але після каденції Трампа. Ми повинні за ці 2 роки, 4 у нас максимум там буде, ми повинні стати настільки максимально потужною армією, ми повинні вистроїти нову доктрину технологічної війни, нову доктрину країни, в якій вся молодь буде розуміти, що у нас ворог, який в будь-який момент може прокинутися і опять нас укусити. Поэтому все, ми вже повинні жити в цій парадигмі.
Пане Денисе, от якраз вчора мені в спогадах в Фейсбуці вийшов пост від, власне, скільки це, 10-річної вже давності, 12 лютого 2015 року. Я думаю, ви теж пригадуєте, що саме тоді були прийняті оці другі мінські домовленості. І там якраз от ми з колегами, з політологами в тому числі, дискутували, що Україна тепер має використати цей час, посилюватися, ну от зробити все те, про що ви зараз сказали, так? Власне, і готуватися до вторгнення Росії там десь в році 20-му або трошки пізніше. Так воно, в принципі, і сталося, але ми, здається, да, не були повністю готові це сприймати і таку загрозу. Отже, де гарантія того, що ми після того, як зараз буде якесь припинення вогню, що ми не повторимо ту саму помилку, ну, от 15-го року фактично?
Ми втратили той час, на жаль, і гарантій немає. Гарантій немає. Якщо ми зараз не переформатуємо нашу свідомість, якщо ми зараз не зрозуміємо, що у нас ворог під боком, і ми, проживши це пекло, не відчуємо те, що він може заново вкусити, ну, тоді ми просто через 3 роки втратимо окончательно країну. Як сказав Трамп, вони можуть бути Росією, а може і не бути. І в цих словах дуже велика сила, тому що ми можемо бути Росією, нас можуть захопити, а можемо зробити все, щоб нас не захопили за ці роки. І я сподіваюся, свідомість кожного з українців, кожного буде налаштована на те, щоб нас не захопили через ці 3 роки.
Угу. Пане Денисе, давайте до безпосередньо ситуації на фронті перейдемо, зокрема щодо південного напрямку. Росіяни вже понад 2,5 тижні перекидають техніку через Маріуполь та Донеччину в напрямку Запорізької області. Про це в ефірі День Лайв заявив керівник Центру вивчення окупації України Петро Андрющенко. І за його словами, найближчим часом можна очікувати на певні наступальні дії. Однак цього недостатньо для повноцінного наступу. Почуємо його позицію.
Запорізької області, у тому числі і Донецької області. От для того цілком можливо найближчим часом ми побачимо певні наступальні дії, в яких і будуть задіяні ці резерви. Чи може та потім перейти там в більш щось агресивне і активне? Так, може, якщо десь виявиться, що наша оборона не готова. Ну, проте ми сподіваємося, впевнені, що вся та масив інформації, про який ми з вами обговорюємо і знаємо, напевно, він є в наших силах оборони, тому я сподіваюся, що ми будемо там готові.
Отже, пане Денисе, за вашими даними, з того, що можна зазначити, до яких дій, намірів готується зараз ворог, зокрема щодо південного напрямку?
Я буду відвертий, не можу вам на 100% сказати ситуацію по південному напрямку, тому що ми знаходимося на сході, але у мене дуже багато друзів, постійна ротація, якими я спілкуюся, які розуміють, що відбувається там і по Курському, по південному напрямку. Зараз фронт більш-менш везде статичний. Тобто ми навіть проводимо там тому ж Покровську контрдії, тому фронт статичний. Так, ворог намагається скупчувати війська для
Угу.
спроб прориву, але я б не сказав, що зараз така критична угроза. Тобто ми тримаємо фронт. Після того, як відбувся скандал з відсутністю фортифікаційних споруд, я знаю, що і на всіх напрямках почались активні застройки, забудови цих фортифікаційних споруд. Тому я вважаю, що зараз так чи інакше ми стабілізували фронт і можемо тримати цю оборону. Але да, зараз є погодні умови. Тобто зараз всі болота, всі грязь, вона підмерзла, тому що дуже низька температура. І ворог, ми знаємо, що зараз активує техніку і активує спроби пройти по тим же там річкам, по тим же замерзшим болотам, там, по грязі і штурмувати.
Угу.
Тому зараз дуже хороша для цього погода, для тактичних дій. Так, ми очікуємо це, ми готуємося, ми отримали БРки, ми розуміємо, що ми стаємо по всім периметру, розуміємо погодні умови.
Угу.
Я вважаю, що так, важко, але тримаємо. У нас немає іншого виходу.
2 тижні. Безумовно, так. Пару тижнів тому, здається, звучала інформація, що саме на Покровський напрямок росіянці будуть перекидати додаткові сили. Зараз Андрющенко зазначає, що додаткові сили і на південний напрямок направляються. Це перекидання з інших напрямків у росіянців, чи це все їх резерви? Бо, ну, бачимо і по звіту Генштабу, що кількість бойових зіткнень зменшується, і начебто це ознака їх виснаження. Якщо це так, то звідки ці от сили надходять тоді?
Так Россия тоже не резиновая, они перебрасывают резервы. У них сейчас проблема на Курском направлении с северокорейцем. Отгребли северокорейцы по полной программе, и вот это у них все там, у них також важка ситуація. Вони перебрасують, вони резерви тягають, намагаються передислоцирувати на більш гарячі напрямки. Тобто ми розуміємо, де зараз у них не пріоритет, ну, скажімо так, Харківський регіон у них не пріоритет, вони там маленькими групами намагаються щось там штурмувати, але це там кожен день просто загинають.
Угу.
А є пріоритет, і Покровський напрямок – це пріоритет. А зараз ще під керівництвом Драпатова там произошли дуже цікаві контрдії. Я думаю, ми зараз там немаленькі Мішочок їх з огнем, і це буде дуже проблемно для них. У них немає техніки. І тепер дивіться, ще одна ситуація. Ну, тобто війна настільки динамічно змінилась, що завдяки FPV-дронам і вообще дронам ми контролюємо оперативну глибину десь там на 10-15 кілометрів повністю. Тобто любая, как мы говорим, дичь, которая залетает в цей периметр, любой танк, любой пикап, вообще любая техніка, вона сразу знищується, навіть не прогріваючи двигатель знищується. Тому що небо постійно моніториться 24 на 7. І вони відтягнули свою техніку на дистанцію там 20 кілометрів тощо. Тому що навіть вони вже не артилерії бояться, вони бояться пілотів, яких розбирають просто на запчасті. І ми контролюємо цю вот эту deadline, dead zone, ми контролюємо повністю по всьому периметру фронту.
Угу.
Пане Денисе, власне, чи не є цей фактор, те, що війна ось настільки змінилася порівняно із тим, як вона починалася в повномасштабне вторгнення, я маю на увазі, 1086 днів тому, так, от вже є FPV-дрони, є ось такий контроль детальний за допомогою дронів над територією і, власне, лінією фронту, то чи не є це тим фактором, який, власне, і робить бойові дії і продовження їх і для Росії, в тому числі, позбавленими сенсу і, більше того, позбавляє сенсу планування майбутньої агресії, тому що, ну, в найближчому якомусь майбутньому, там, а поки живий Путін, вже мало що може змінитися в військових діях і взагалі в технологіях.
Ого, ні. Все тільки починається. Технології, які були місяць тому використовували, зараз не актуальні. У нас динамічно настільки все розвивається. Дрони, які штампували ще півроку тому, зараз на складах Міністерства оборони валяються, і вони не актуальні на полі бою, тому що змінились частоти, реби, змінились повністю все, вони кодифікацію одну виставили і по ній штампують. А все змінилось. Війна динамічно змінюється, і росіяни також її динамічно змінюють. Ви думаєте, вони від нас сильно відстають у засобах враження безпілотними системами? Ні, вообще не відстають. У нас соревновання йде там ноздря в ноздрю, як то кажуть. Вони також розвиваються напрямок. Зараз всі повністю використовують оптоволокно. Зараз, якщо ви побачите поле бою, воно все як паутиною переплетено, тому що всі використовують оптоволокно. З наступним етапом еволюції ми бачимо, що це буде искусственный інтелект, штучний інтелект, який буде управляти роями дронів, які будуть, маючи определенний каталог цілей, влітають на нашу там, або ми на їх територію, будуть самі в режимі термінатор поражати всі цілі. Все еволюціонує. Ми будемо, і ми зараз працюємо над тим, що ми зробимо повністю систему ситуативної обізнаності, в якої будуть керуватися наземні дрони, крила, FPV-дрони, все буде в єдиній екосистемі працювати по ворогу. Все еволюціонує дуже швидко. Чи ви думаєте, американці сюди просто так приїжджають? Ні. Їхні компанії, такі як Anduril, такі як OpenAI, такі як Aira Whiteman, вони всі зараз приїжджають в Україну, тому що вони дивляться, як розробляються технології.
Трамп інвестував 500 мільярдів доларів зараз в штучний інтелект, і кожна з цих компаній відкрила лінійку БПЛА. Це все ми тільки починаємо бачити. Просто ми уходимо від класичної техніки, від танків, від самолітів, від всього цього уйдемо. Но ми перейдемо на БПЛА, і це все, еволюція почалась, еволюція війни почалась, еволюція доктрини війни почалась.
Угу. Пане Денисе, ще одна новина. Буквально от кілька хвилин тому Сергій Наєв навіть написав допис, що прибув на місце виконання бойових завдань. Я нагадаю, що екс-командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Наєв повідомив про прибуття на місце виконання бойових завдань. Каже, що входить в курс справ, вивчає склад сил і засобів. Ну і напередодні в засобах масової інформації повідомляли, що Наєв отримав бойове розпорядження на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка». У медіа припускали, що його переведення нібито пов'язане з інтерв'ю, де він критично висловився щодо підготовки політичного керівництва України до вторгнення Росії у 2022 році. Ну, як ви з полю бою безпосередньо сприймаєте цю історію?
Слушайте, ну висловился по поводу интервью, сказал правду сейчас там. Все начинают казати правду, она все равно всплывает. Окей, отправили генерала, его что, отправили в окоп, отправили генерала керувати армією так, як він це вміє робити.
Угу.
І все, бачу, це тільки позитив. Нормально, опытный командир буде керувати. З пониженням, ну і нічого страшного. Вон, подивіться, Галушкин сказал, дайте мне солдатам отправьте перед тем, как его арестовали. Ну нічого страшного. Всі тут повинні. А вот это, когда поднимается в сети якийсь срач, ой, генерала на поле боя. Так а куда еще генерал отправлять? Он генерал. Ну, у нас війна, все нормально, окей.
Чи очікуємо більшої, не знаю, ефективності, якщо дійсно так задіювати генералів?
Та звісно, ефективність. Ну, та звісно, нехай генерали будуть на полі бою. Що це за генерал, який він просидів в штабу? Генерал повинен керувати військом на полі бою. На то він і генерал. Генерал повинен бути прикладом для свого війська. Військо повинно йти за генералом. А у нас зараз відбувається так, що у нас більшість генералів, на жаль, це ті, за ким не то, що військо не йде, а ніхто не йде.
Угу. Угу. Пане Денисе, щиро вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру і змогли прокоментувати такі важкі питання для наших глядачів. З нами по відеозв'язку був командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський.
Дякую.
Ще раз вам, пане Денисе, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.